Цьогоріч голова Черкаської обласної держадміністрації Сергій Тулуб дав доручення щодо прийняття програми продовольчого забезпечення інтернатних закладів системи соціального захисту. Станом на сьогодні, звітують посадовці, вже можна говорити про її стовідсоткове виконання. Овочів та фруктів подібні заклади зібрали та заготовили понад сто сімдесят тонн. Повністю забезпечені вони і молокопродуктами та м'ясом. Одним із найкращих результатів може похизуватися жовтневий психоневрологічний інтернат Чорнобаївського району.
Що стосується жовтневого психоневрологічного інтернату, то керівником прийняті особливі е, вимоги, особливо е, звернута увага на роботу цього інтернату. І як наслідок бачимо, що наші підопічні сьогодні і одягнені, і харчування на високому рівні, і лікування. І хотілося б, щоб на всіх рівнях так відносилися до своїх обов'язків, як відноситься керівник жовтневого психоневрологічного інтернату.
Це сьогодні жовтневий психоневрологічний інтернат є одним з кращих в області. Розташований серед поля, він має вигляд справжньої оази посеред пустелі, чепурний, охайний і просто таки потопає у запашних квітах. Але таким він був далеко не завжди. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, ще півтора десятиліття тому він був геть занедбаним. І з самого початку приміщення використовували як школу. Трохи згодом тут поселили людей із різними психоневрологічними відхиленнями. Та за відсутності нормального хазяйновитого керівника жили вони у жахливих умовах. Немиті та голодні люди ходили просити хліба по довколишніх селах. Рівно чотирнадцять років тому директором сюди прийшла Галина Черненко. До цього жінка головувала в Іркліївській сільраді, а з подібною діяльністю, зізнається, до того не зіштовхувалася.
Це було для мене і тяжкою роботою, і незвіданою стежиною, як можна сказати, і спочатку мукою, можна сказати, тому що треба було привикати до людської біди щоденно, треба було допомагати, треба було жити тим життям і стражданнями цих людей, інакше витримати тут не можна було. Будинок був дуже в запущеному стані, як сам будинок-інтернат, так і виконавська дисципліна, так і підопічні, і лікування, і харчування, і все, можна було сказати, це було по нулях.
Коли в нас існує чотирнадцять будинків-інтернатів, які є взірцем давно в нашій області і в Україні, то це був один з найгірших будинків. Ну, мабуть, така доля склалася, треба було його піднімати.
Далеко не всі працівники інтернату тоді сприйняли радикальний підхід нової директорки. Вона, у свою чергу, вирішила докорінно змінити ситуацію. Для початку підібрала надійну команду однодумців, де кожен був на своєму місці. І, що головне, всі готові були працювати, не покладаючи рук. Загальними зусиллями їм вдалося здійснити у закладі справжню революцію.
Коли раніше підопічні за кусок хліба йшли на край світу, як кажуть, то сьогодні, якщо навіть буває таке, що хтось із наших пенсіонерів попросить і каже, дайте допомогти там чи дровця занести, і хлопці кажуть, нам їсти не треба, бо ми вже не голодні, дайте нам лише гроші, то вже навіть і село, і округа знає, що люди тут нагодовані, доглянуті, ухожені. В цьому ви зможете самі переконатися, кругом пройшовши, але до цього йшла велика дорога, велика робота проводилася при допомозі влади. Нам завжди допомагала районна, обласна влада. Дуже багато вкладено сюди і грошей, тому що сам би всього того не зробив би. У нас повністю побудована котельня, перероблено приміщення, заасфальтована територія, зроблений капітальний ремонт харчоблока, пороблено поточні ремонти всіх житлових кімнат перероблені, побудовано харчоблок, перероблений, зроблений, верніше, і пекарня створена, маємо теплицю, взяли землю в обробіток, маємо сто шістдесят п'ять гектарів землі, за рахунок чого в основному і проживає будинок-інтернат, і ми їх утримуємо.
Активно роботі працівникам інтернату допомагають і підопічні. Праця на землі та із тваринами їм лише на користь.
Праця підопічних – це один з процесів реабілітації, і ми це вже побачили, наскільки вони віддано, як вони люблять працювати, як вони люблять доглядати особливо тварин, квіти. Тут ви бачили на території, особливо біля адмінбудинка, за цими квітами лише доглядає в нас один підопічний. Петя М'якота, який так любить квіти, де б він не бував, він привозить насіннячко, доглядає за ними, поливає. Є хлопці, які люблять доглядати за худобою, є хлопці, які люблять спорт, є хлопці, які вміють шити, вишивати, малювати. Тобто ми в кожному з них шукаємо і відкриваємо їхні здібності, розвиваємо їх і тим самим ми хочемо їх повертати до життя. У нас вже є випадки такі, що, пройшовши процес реабілітації, люди повертаються додому. Це найвища оцінка нашої роботи, тому що ми вкладаємо те в людину, що повинні вкласти. Тоді, коли приїжджають батьки, ми можемо вам показати і книгу відгуків, як батьки дякують за належний догляд, за те, що ми їх виховуємо, доглядаємо, живемо їхнім життям.
Тому тоді й радіємо і ми, якщо у нас виходить, якщо в нас є такі результати.
Трудотерапію підопічні жовтневого психоневрологічного інтернату проходять за покликанням. Хтось працює у саду, комусь більше до вподоби робота із тваринами. А роботи не бракує, підсобне господарство у закладі чимале. Гордістю працівників є фруктовий садок.
Вісім років назад в нас цей сад закладений, це другий сад, у нас ще є там старший, старіший сад, це молодий ще ми його називаємо. Закладено в нас взагалі на території інтернату посаджено в межах шістсот фруктових дерев. Це е, груші, яблуні, слива, алича, горіхи, черешні. І, е, ну і що ще ж, е, сливи я вже сказала. Значить, щорічно збираємо урожай, повністю забезпечуємо себе фруктами, повністю. Це і в свіжому виді годуємо хлопців, закатуємо, сушимо на сушку.
Щороку працівники і підопічні психоневрологічного інтернату збирають до двох тонн смородини, лишки продають, гроші витрачають на розвиток господарства. Чимали мають і город. Свіжі овочі тут подають до столу, починаючи з весни і завершуючи пізньою осінню.
Вирощуємо ми, звісно, різні види сортів помідорів. Ми кожний рік, коли підбираємо сорта, які кращі, збираємо насіння і вирощуємо із свого насіння. Перше ми вирощуємо у теплиці, трошки тут підсіваємо розсади і тоді висаджуємо на поле. Дуже рано в нас хлопці забезпечені овочами, висіваємо зразу культури, наприклад, огірок, редька, капустинка висівається в нас у теплиці, і ми з раннього рання починаємо їх годувати цими вітамінами. Помідори в нас різні, і ляна, і санька, і лагідний. Ну, які самі кращі, такі ми і вирощуємо. І червоні великі, і розові великі. Раніше висадку робимо одні спочатку площу висаджуємо, тоді пізніше трошки ще одну площу і третю площу, щоб було в нас пізніше, десь у вересні, тоді починаємо збирати.
Вже цьогоріч врожай овочів в інтернаті склав близько вісімнадцяти тонн. Їх працівники дбайливо заготовують на зиму.
Зимовий період ми заготовили сім тисяч банок консервації. Туди входить салат з огірків, помідори, огірки консервовані, кабачки, сині баклажани, кавуни, і різні напої, абрикосові, смородинові.
А щоб смакувати смачний хліб у психоневрологічному інтернаті, вирощують пшеницю.
Нам допомогу зерном, і вони взагалі наші дуже активні шефи, це СТОВ Лящівське, Скрипка Федір Федорович є такий голова колгоспу, який постійно до нас приїжджає, нам допомагає. Минулому році вони дуже скрутного становища нас допомогли нам в оранці, солома, зерно допомагали. В цьому році вони нам дали посівний матеріал, який будемо сіяти. Сіємо вже пшеницю.
Е, І звертаємося ми в Агроко, нам допомагають, Дніпро допомагає. Е, Хотіла б відмітити й те, що нам е, сьогодні за п'ятдесят процентів е, при е, активній участі Головка Олексія Івановича нам е, е, Уманьфермаш відпустили е, коток, який необхідний для того, щоб ми е, посіяли зим- на зиму пшеницю в оброб- для обробітку землі. <clears throat> Відчуваємо підтримку від головного управління, ну а люди трудяться.
Зібраний урожай зернових перемелюють та печуть запашний хліб у власній пекарні.
Випікаємо хлопцям хліб, випікаємо булочку різноманітну, і здобну, і дорожну, шкільну булочку випікаємо, пряник печемо шкільний, теж здобний, добрий, солодкий. До дня народження пироги печемо їм, на праздники теж бісквіт печемо їм, пироги бісквітні печемо.
Загалом на харчування в інтернаті його підопічні не жаліються. Годують хлопців чотири рази на день, перспективно збалансоване меню складають на тиждень. Дбають, щоб з їжу вони отримували всі необхідні поживні речовини та вітаміни. Проблем із молочними та м'ясними продуктами у жовтневому психоневрологічному інтернаті не мають. Ними підопічні забезпечені на сто дванадцять відсотків. Все власного виробництва. На своїй фермі працівники з активною допомогою підопічних інтернату вирощують і доглядають шістдесят п'ять голів великої рогатої худоби із двохсот свиней, а також курей, кроликів та гусей.
Хлопці самі біжать на роботу. Утром їх не треба гукати, вони самі прибігають. І до вечора ми їдемо, вони ще залишаються тут, вони їх звідси просто не виженеш. Вони ну, попривикали, вони щодня тут і їм подобається ця робота.
Годують тварин в інтернаті також кормами власного виробництва.
Утримуємо тваринництво, годуємо свиней, птицю, е, телят, бичків е, екструдованими кормами, які переробляємо власноручно. Значить, е, збалансований це корм, е, дев'яносто процентів поживність засвоювання тваринами і п'ятдесят процентів кукурузи, п'ятдесят процентів інші е, склад е, культур. Там і жито, там і ячмінь, там тритікале, горох і інші корми. Тобто дуже-дуже корисна поживна їжа для тваринництва і гарні привіси маємо по верха і по свинях від такого згодовування корму. Переробляємо, власне, вирощуємо, все це вирощуємо на землі, яку отримали в оренду, і е, годуємо своє тваринництво.
Та будні підопічних жовтневого психоневрологічного інтернату проходять не лише у праці. Керівництво закладу дбає і про умови їх проживання. У житловому корпусі планово проводять поточні ремонти. Все роблять для того, щоб хлопці почувалися як удома. Кімнати у них чисті та затишні, розселяють хлопців за їх вподобаннями, за віком та інтересами. Організовують і якісне дозвілля.
В цій кімнаті ми буваємо тоді, коли ми свободні від роботи.
Це тут ми займаємося всякими виробами, відпочиваємо, дивимося телевізор, читаємо газети. У нас іде підписка газет, які виписуються на інтернат, і хлопці мають можливість тут їх переглядати і читати. Ну, а більш, звісно, ми займаємося те, що можемо зробити руками. От ви бачите цю ж виставку. От, це і вишивки, це і бісер, це і робимо із соломки ми, робимо ми і такі оберіги, бачите, із всякого природного матеріалу. Є у нас віз, на якому е, в мішочках показано те, що ми вирощуємо в інтернаті. Це і зерно, і е, горох, і так далі. Це сніп ми зробили, було у нас, зжали ми ж цю пшеницю, і такі зробили ми сніп як результат того, що ми вирощуємо і робимо. Хлопці дуже люблять танцювати, часто ми тут робимо дискотеки, вони танцюють, дуже часто проводимо спортивні ми змагання. От, і всі свята ми відмічаємо, і восьме березня, і анума хлопці, і анума дівчата, і танці з зірками. До, до речі, дуже гарно танцює Арсен і Саша, вони танцюють і вальс, і танго, і так багато хлопців у нас е, танцюють. Ну, в общем, стараємо, намагаємося, щоб їм було якось тут трошки веселіше і затишніше.
У кімнаті відпочинку є все – від тренажерів до телевізору з караоке, де можна розвивати вокальні здібності.
Росте черешня мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоч вони не дякують за те, що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.
Тим, хто має схильність до прикладних мистецтв, дбайливий персонал купує все необхідне приладдя. Так свій вільний час Арсеній Микуляк проводить за вишиванням та плетінням із бісеру.
Люблю вишивати. Вишивати більше, ніж бісером робити. Бо вишивати це так, як уявляєш. А бісером це так, як перемальовуєш. Колекції невеликої немає, бо немає коли вишивати, але що вишиваю. То Леонідівні до кабінету. Тут, тут трошечки. Так комусь на подарок.
Дбають у жовтневому інтернаті не лише про якісний відпочинок підопічних, а й про їх самопочуття та здоров'я. У фізіотерапевтичному кабінеті, наприклад, є все необхідне обладнання. Та хлопців тут лікують не лише медикаментами, а й любов'ю.
У нас молоді дівчата, це я тут найстаріша. Працює це у нас непогано. Ми своїх хлопців любимо, ми стараємося їм допомагати, щоб у їх нічого не хворіло. У нас хороший лікар, теж дуже любить наших хлопців, хорошо до їх відноситься.
Ну, лічимо, стараємося.
Поруч із фізкабінетом у закладі діє фітобар. Трав'яні збори тут є на усі випадки життя.
У нас е, трав назбирано сто тридцять дев'ять сушених трав. Е, Також у нас є варення, що ми робимо з трав. Настої. Дається вони все це підопічним під час осінньо-зимового періоду, також весняного періоду. Круг-, круглий год у нас під час назначення врача є печінкові чаї, заспокійливі, ну, да, ті, що лікар призначить. Також у нас є сушарка. Ми в ній сушимо свої трави, які вирощуються в фітопарку. М'ята, меліса, лаванда, ісоп, нагідки. Більшість трав ми збираємо по лугах, лісах, у ярах.
Та головною запорукою гарного самопочуття є спорт. Про це не забувають і тут. Інтернат завшефство над сільським футбольним полем. На ньому не лише стрижуть газон, а й встановлюють різноманітне приладдя. Підопічні тут можуть грати і у волейбол, і у баскетбол, але найбільше полюбляють футбол.
У нас є команда футбольна, яка займається, хлопці, які люблять футбол і займаються. Ми щорічно приймаємо участь в всеукраїнських змаганнях по міні-футболу в місті Київ серед психоневрологічних інтернатів нашої України. В результаті того, що ми декілька років займалися, ми досягали гарних результатів, займали перше місце в всеукраїнських змаганнях і після цього їздили в місто Торунь в Польщу на міжнародні змагання, де теж займали призові місця. Хлопці були дуже задоволені, що мали таку можливість, отримали гарні подарунки, приїхали натхнені, їх приймали тут як національних героїв. Ну і після цього щорічно ми знову ж таки їздимо в Київ на змагання. Вже таких результатів ми не досягаємо, бо помінявся склад команди, але все рівно хлопці люблять. Як тільки вільна годинка, вони виходять всі на стадіон, ви бачите їх. Маємо три спортивні форми, тому що їх як учасникам всеукраїнських змагань щорічно дають і Шахтар форму давали, і обласна державна адміністрація, коли вони займали перше місце нам для поїздки за кордон, фінансували нас, закупили форму, подарували. Мають м'ячі, вони люблять дуже спортивні змагання, займаються, навіть грають селом і виграють, досить часто виграють і в сільській команді.
У праці і відпочинку минають дні у жовтневому психоневрологічному інтернаті. Всі працівники на чолі з директором закладу щодень дбають, щоб їх підопічні почувалися не просто комфортно, а як удома. Однією великою родиною вони переживають усі негаразди та радісні події. Їх робота не залишається непоміченою високопосадовцями.
Що стосується керівника Черненко Галини Леонідовної, то хочу сказати, що це керівник від Бога, керівник великої душі і великих підходів до своєї справи.
Цей інтернат є одним з кращих не лише на Черкащині, а й по Україні.
Та головною винагородою для працівників є визнання та вдячність підопічних. Слова подяки вони вкладають навіть у пісні. За допомогою музики зізнаються навіть у коханні, зокрема тій жінці, яка за останні чотирнадцять років стала їм і подругою, і сестрою, а декому навіть мамою.
Ах, зачем с тобой мы повстречались поздней осенью, вечерний час? Ах, зачем печально расставались? С каждым днем все хуже, с каждым днем. Но, Галиночка, Галиночка, Галина, но постой, моя родная, погоди, ненаглядная, любимая Галина. На меня, прошу тебя, я посмотри.